В Центрі інтегрованих соціальних послуг управління праці соціального захисту населення Уманської міської ради працює служба відділ соціальної роботи в громаді. В ній послуги надають фахівці соціальної роботи. Основне завдання фахівця – виявити в своєму мікрорайоні, який за ним закріплений, сім'ю чи особу, яка потребує соціальних послуг. Це сім'ї, які мають чинники потрапляння в складні життєві обставини або вже потрапили і не мають можливості самостійно подолати ці обставини. Основна робота при веденні випадку цієї людини чи сім'ї – це визначити потреби сім'ї, надати інформацію, куди людина може звернутися, і надати соціальні послуги відповідно до її категорії, відповідно до її проблем. В кінці послуги моніторяться для того, щоб визначити, чи все мінімізовано, подолано, чи потрібна ще якась допомога, можливо, інших фахівців з інших галузей. У нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб, які взаємодіють з місцевими мешканцями, і для того, щоб покращити ментальне здоров'я, психологічний стан, для того, щоб соціалізувати людей в громаді, проводиться багато різних заходів, тренінгів, проводяться різні бесіди з залученням психолога Центру інтегрованих соціальних послуг. Також у нас в літній період працює центр дозвілля для дітей шкільного віку «Барвограй». Дозвілля проводиться за допомогою студентів соціально-психологічного факультету Уманського державного педагогічного університету. Розбивається місто на мікрорайони, і на великих майданчиках міста утворюються такі осередки з ігровою діяльністю. Також фахівці залучені в різних акціях, пов'язаних з ВІЛ-СНІДом, торгівлею, протидією насильства, долучаються до рознесення інформації, також проводяться серед мешканців міста і в сім'ях. Розповсюджуються буклети, розповсюджуються ссылки на відео, проводиться анкетування для визначення обізнаності мешканців населення в даних питаннях. Четверо з наших фахівців задіяні в проєкті ЮНІСЕФ. Розташована палатка в нашому центральному парку, де з дітками проводиться ігрова діяльність, також майстер-класи. Ми тісно співпрацюємо з відділом координації надання соціальних послуг нашого управління праці і соцзахисту населення. Також працюємо з закладами охорони здоров'я, ювенальної превенції, службою у справах дітей та різними іншими надавачами соціальних послуг.